В скандинавській гімназії відбулася зустріч всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа». Конференція була організована управлінням освіти Дарницького району.
Міністерство освіти і науки, управління освіти Дарницького району розробили та впровадили першими на Україні нові методики плавного перехіду від дитячого садка до школи. Досвід впровадженої роботи та нові методики навчання співробітники управління освіти Дарницького району представили начальникам управління освіти всіх районів міста Києва, присутнім на цій конференції. Було широко представлено наукові досліди та результати навчання, методична література. Фільм наглядно показав, як це відбувалось. Директори кращих навчальних закладів Дарницького району представили сучасний портрет дарницької освіти, досвід своєї роботи та готовність до навчального року. Учасників конференції привітали майбутні першокласники. Директор скандинавської гімназії прокоментувала хід та проведення конференції.
Сьогодні в Скандинавській гімназії відбувся круглий стіл за участю представників управління освіти усіх районів міста Києва. І е, разом із знайомством з нашою гімназією е, представники управління освіти познайомилися з роботою навчальних закладів Дарницького району, е, ознайомилися з освітою нашого славного району. І е, ми раді, що змогли показати сучасний портрет Дарниці, дарницької освіти. Разом із цим заходом на території Скандинавської гімназії було започатковано алею майбутніх першокласників, різнокольорові мрії. І е, наші гості стали учасниками цього дійства. Адже традиція ця вже не нове, не нова, тому що кожного року у всіх закладах освіти е, або висаджуються алеї випускників, цього року вже алеї першокласників. Прекрасна традиція Дарницького району – посади дерево, посади квітку. Тим самим ми привчаємо наших малят до краси, до естетики, до чарівності нашого міста і робимо наше місто і наш район, зокрема, ще кращим.